Цьогоріч вперше на державному рівні відзначали День захисника України. Свято встановлено з метою вшанування мужності і героїзму захисників незалежності та територіальної цілісності України, військових традицій і перемог українського народу, сприяння подальшому зміцненню патріотичного духу в суспільстві.
Сьогодні ви всі вже повернулися до мирного життя, і тепер нам разом треба будувати нову країну. Все зробити для того, щоб ваші зусилля, щоб смерті ваших побратимів, смерті Героїв Небесної Сотні не були даремними. І ми повинні з вами, перше, це зберегти нашу країну, і друге, побудувати квітучу, незалежну, вільну нашу державу.
Ви зараз є прикладом для нашого підростаючого покоління. Я думаю, що і в мирному житті ви зробите все для того, щоб наша країна <clears throat> в подальшому процвітала, щоб зростала економіка, щоб ми дійсно бачили отой, оте світло в кінці тунелю, щоб ми йшли до нього, не звертаючи нікуди.
Хочеться також подякувати всім, хто прийняв, приймав участь в антитерористичній операції, тому що це на сьогодні подвиг, це подвиг для наслідування, і це потрібно передавати нашим дітям, потрібно передавати цей досвід наступним поколінням. Бо я вже говорив, ніяка, ніяка політична ситуація не варта людських життів.
День захисника України ми відзначаємо у свято Покрови Пресвятої Богородиці, адже традиція вшанування нашого війська бере свій початок ще з часів Київської Русі. Комісар Тетіївського районного військового комісаріату Руслан Гібелінда вручив нашим захисникам, які пройшли пекло війни на Сході, нагрудні знаки учасників АТО.
Рік і вісім місяців ми стоїмо на місці, не відступаємо і ждемо наказу тільки йти вперед і освобождати, в конце концов, вже нашу землю. Наказом номер двадцять шість, наказом військового комісара Тетіївської Р В К нагороджується нагрудним знаком волонтер з України серця Кізимишин Василь Йосипович. Будь ласка. Мені дуже приємно вручити нашим хлопцям нагрудний знак учасника АТО. Ну, це, по-перше, заслужена, будемо так казати, нагорода, відзнака, що дійсно людина була на сході і віддала свій долг, по-перше, перед країною, перед своїм народом.
Свої музичні вітання присутнім в залі дарували аматори сцени Тетіївщини.